Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно на платформі Київстар ТБ з'явилася прем'єра нової медичної мелодрами під назвою «Материнський інстинкт». Тема материнства дуже близька для кожної жінки в цьому світі і сповнена надії, сподівань, іноді сліз і гірких розчарувань, але і незламної віри, віри в себе і світле майбутнє своєї дитини. Тому не дивно, що даний серіал отримав скільки схвальних відгуків від глядачів та став справжнім відкриттям. Але кінець останньої шістнадцятої серії закінчився неоднозначно і викликав купу відкритих питань, адже так і не зрозуміло, як склалася в подальшому доля головних героїв. Тому, друзі, діліться в коментарях, чи згідні ви з останньою серією серіалу, чи був логічним кінець, а можливо ви так як і я чекаєте продовження, і чи взагалі доцільно його знімати. Особисто я не тільки хочу бачити другий сезон, я просто його вимагаю. Варто зазначити, що поки що невідомо про продовження даного серіалу, але беручи до уваги великі рейтинги і цікавість глядачів, та враховуючи той факт, що шістнадцята серія закінчилася неоднозначно, сподівання на другий сезон все ж є. А як воно буде, ми побачимо уже у майбутньому. Особисто мені в новому сезоні хотілося б дізнатися, чи будуть разом Наталія та Ігор, чи зможуть вони побудувати свою родину, а можливо Борис знову з'явиться в житті жінки і зруйнує всі плани на майбутнє. Також цікаво, як складеться доля Анатолія та Софії, чи пробачить дівчина йому і чи дасть другий шанс. Не менш цікавою є інформація, чи піде Ельвіра з медичного центру, а можливо вона все ж таки прийме рішення і залишиться там. Також в новому сезоні хотілося б дізнатися, як складуться відносини Артура і подруги Наталії, чи є у них спільне майбутнє. Друзі, на ці та інші питання хотілося б отримати відповіді уже згодом. Але так чи інакше, ми з вами побачили надзвичайно драматичну, емоційну, людяну, цікаву мелодраму, переглядаючи яку ми переживали і співчували, надіялися і сподівалися у краще світле майбутнє. Тому нам з вами треба набратися терпіння і вірити, що продовження обов'язково буде. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.